Продовжуємо рух.
Сова, ви зараз де штурмуєте? Який напрямок? Рухайтесь за фейсом і липою?
Мінус-мінус, у нас своя група зараз. Нам небезпечно було через поле переходити до інших груп.
Плюс, плюс. А ви врятувалися ви з Бредлі?
Плюс.
У тебе дуже важкий напрямок.
Я в курсі, я бачу їх всіх. Вовка дрон. Не стій. Коли дрон під дерево, щоб він не бачив тебе.
Плюс.
Все, пішли.
Хто штурманув які окопи, видаляйте мітки, щоб розуміли, що там свої.
Все, Івась, ми починаємо штурм.
Давай, давай, штурмуй.
Зараз будемо заходити на ворожу територію. Працюємо акуратно, чисто і не залишаємо нікого. Без гранат, чисто стрілкатня, поняв?
Плюс.
Все, давай до мене.
Пішли. Про дерева не забувай.
Липа, ви зайняли окопи?
Зачищаємо, зачищаємо.
Там хтось наче пиздить.
Тихо, тихо.
Фейс на зв'язку? Єнот на зв'язку? Попробуй зв'язатися з групою Фейза.
Зачистили, Івай, зачистили.
Плюс, продовжуйте рух.
Прийом, говорить група фіолетових. Біляка бере команду на себе, ФС тяжкий 300.
Плюс, плюс.
Плюс.
Біляка, до вас рухається впівішка, як прийняв.
Плюс, прийняли, никаємо.
Граната давай.
Трое, блядь.
Пішов.
Пидорас, блядь, назвал он меня, сука. Гандон его нахуй. Я, блядь, тут прикопал.
Штурмуй. Своя граната, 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 граната. Пішов. Гранату.
Івась, чекаємо команди.
Свій, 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 свій. Липа свій, Мавік свій. Чи ти що хотів казати?
Чекаємо команди. Ми зараз закріпились, поки що перегруповуємося і приснаряджаємося. Чекаємо команди на штурм.
Продовжуйте далі штурм по готовності.
Можеш відмітити нам, що там далі є?
Повтори.
Відміть, що там далі у нас є. Який там кращий маршрут?
Якщо ви рухаєтесь вздовж посадки біля дороги, там окоп і мінімум. Липа прийняв?
Вовчик, держи сектор, держи сектор.
Вова, попереду окоп. Біля мене метрів 20.
Все.
Біля мене окоп метрів 20. Готуйся.
Фейс, далі буде у вас ще одна будівля, там є противник, по мені ведуть вогонь, не можу долетіти. Плюс там є окопи, там є окопи, як прийняв Фейс.
User left your channel. Joined your channel.
Готуй гранату. Кидай. Пішли, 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 пішли.
Липа, зачистили?
Зачищаємо, зачищаємо.
Ми двір зачистили.
Чисто.
Плюс, далі Фейс, у тебе буде будівля, перед ними, перед парканом, з твоєї сторони, якщо дивитися, з правої сторони будуть окопи, там піхота є, і в подвір'ї теж піхота ворожа є.
В кущі.
Прийняв? Фейс, інфу прийняв? Да, 300 чи що? Плюс.
Рух.
Фейс,
Переді мною окоп 10 метрів.
А Івась на зв'язку, зараз мітку на себе актуально поставлю, у мене двоє живих тільки всього.
Готуй гранату. Кидай. Ще одну.
повтори, що в тебе?
У мене багато поранених, у мене всього двоє живих.
Плюс, до тебе направляється сокол.
Пішли.
Молодий професійний боєць.
User in your channel timed out.
Ще граната.
Очікуй тоді резерву і вирушай. Прийняв?
Дві.
Повтори.
Пішли.
До тебе рухається сокол, плюс очікуєш резерву і вирушай далі.
Бачу одного.
Саныч, ты идешь?
Хуярь.
Забрав.
Плюс. Там ще є, там ще є.
Забрав.
Плюс. Рухайся, крию.
Закріпив.
Плюс. Так. Кидаю гранату. Своя. І йдем. Пішли. Все, тут закінчили. Продовжуємо рух. Підходить під шумок.
Може зняти.
Працюй.
Так, пацки, все, ми без очей.
Тримаю приціл на голові.
Плюс.
Саныч, ты хоть не смотришь?
Фейс, Фейс на зв'язку.
Подержать, пидор, блядь, старый.
Фейс на зв'язку.
Підходь на кидок гранати.
О. Вот теперь можно идти обратно.
Підійшов.
Саныч, что тут такое, блядь?
Іде підар.
Отходил поссать, ёбаный стыд, что тебе надо?
Вогонь.
Гранат.
Блядь!
Заходь.
Івась, зайняли позиції, зараз будемо допомагати суміжні окопи.
Чисто.
З двох боків зажмемо, ми тоді теж звідси прийдемо.
Плюс, плюс.
Проходь туди до правих окопів. Почекай там, Пітер. Давай, рухайся, я крию.
Так, пацики, всі повітряні пташки, які будете бачити в небі, це ворожі, як прийняли.
Зняв.
Плюс.
Будь обережний, будь обережний.
Липа, рухаюсь до тебе.
Поки що нічого не бачу. Очікуй там. Або зайди в окопи. Щоб міг, якщо що, ну, в укритті був.
Тут вирва є.
Плюс, останься там. Все, плюс. Їду до тебе.
Повтори рацію на мінімалці був.
Кажу, рухаюсь до тебе.
Плюс.
По мені працюють. Зараз відпочиваю, останній ривок. По дорозі нікого?
Плюс. Мінус.
Біжу.
Сова на зв'язку?
Та йди нахуй зв'язку.
User joined your channel. User left your channel.
Заходжу на контроль. Так, виходь на контроль. На зв'язку.
User joined your channel.
Якщо замітиш рух колони технік до нас, доповідай.
User left your channel.
Плюс, зайняв крайній окоп.
Плюс, займіть там позицію, навіть не висовуйтесь. Тихіше, тихіше води, нижче трави.
Плюс, плюс. Все, наблюдаємо тепер.
Штаб на зв'язку?
User joined your channel.
Тут Пітер, тут Пітер.
Розвідка не доповідає ніякий рух колон до нас.
Граната є? Закинь гранату сюди.
Розвідка не доповідає нічого. Розвідки зараз бій йде.
Давай, давай, давай.
Івась на актуальні, зачистили двір.
Плюс, плюс, Липа, Фейс, не розстріляйте одне одного групу, підходіть разом.
Блядь,
Мітки хай він на себе онулить.
Липа прийняв?
Відбій по минулій інформації нова поступає, бачимо, як працюють гради.
Підари, підари в сусідньому окопі.
50 секунд до льоту.
Пацики, треба піднажати, зачистити і починати
О. Підари в сусідньому окопі.
і приймати ворожу колону. Сова, коли остання техніка заїде до селища, тоді починає відкривати вогонь.
А з чого? У нас нема чим.
Івась, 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 гради зараз до нас летять, чи куди вони?
Блядь, надо було гранати забирати.
А, гради?
Всі в окоп.
Дивись, групу Липи прийняли. Зараз його пробую стабілізувати. Сова, а там нема ніяких двохсотих труб або щось таке?
Мінус.
Ми заховалися. Івась, уточни інфу про гради, будь ласка.
Штаб, скільки пакетів градів? По селищу мають працювати?
Працюють по селищу. Приблизно 4-5.
Нам пизда всім опять, хлопці.
Бля, треба штурманути окоп.
Я працюю.
User left your channel.
Я двох забрав.
Бо там є, короче, ПТРК.
User disconnected from your channel.
User joined your channel.
Давай зліва обійду. Будь тут.
Давай.